Чи знаю я, Господь тебе, чи пережив я зустріч із тобою? Можливо, жертву я несу слабе, і у житті пливу я за водою. Можливо, я те дерево без плоду, лиш тільки листям гучно шелесті, чи через грізну бурю і непогоду мій плід за вітром? вдалеч полетів, не раз казав тобі, я довіряю життям моїм ти сам руководи, але не раз, з Петром я потопаю і з ним кричу: Ісус, допоможи. Казав не раз, побудьте на вечері найкращих в світі, ти скуштуєш страв. але забув. Я відчинити двері, а ти прийшов і на дворі стояв. Не раз казав я йтиму за тобою, і час для тебе я завжди знайду та закрутив земною суєтою, я протилежно від тебе іду. Казав віддам тобі мої достатки. Мені ж тобі не шкода віддавать, але ж на жертву знайшлися лише латки, бо кращий одяг я не хотів знімати. Казав, що сміло йду я за тобою, мені твій спокій і твоя любов, та тільки ворог закричав собою і на дорозі. Я злякався знов. Я думав, що в мені колося повне, і що комори повні від плоді, та ти в мені відкрив життя гріховне, і жертви від мене ти не схотів. Я думав, що тебе я розумію, і що в мені є істина твоя, та ти сказав. Зерно я перевірю, дозрівша нива стала вже моя. І я злякався, я злякався, як ніколи, Невже в полові місце для мене. Думки в мені сильніш мене бороли, що для мене лише місце. І пульс забився в тисячі сильніше, думки змішались в голові моїй, і Бог відкрив мені найтаємніше, від слів та діл до навсяжних мрій. Невже Господь це все про мене? Невже я легкий на твоїй вазі, невже я листя те зелене? Яке зриває вітер при грозі. чи знаю я, Господь тебе, Чи пережив я зустріч із тобою, перевіряй, мій друже, сам себе, чи проти ти, чи, їти, чи за водою. Слава Богу, слава Богу.